Всім привіт! Дискую під пшеницю. Соняшник дискую. Соняшник порубана палка. Рубящим котком ми зробили самі руб'ячий коток трьохметровий. Ну, тоді, може, зніму окремо під його відео. Орати не будемо під пшеницю. Дискую два сліда. Зараз покажу, як палку порубав. Дискую два сліди. Не знімав відео літом, бо якось особо й часу не було, да і як ви не дивитесь, мало переглядів, так, так і не інтересно. <laughs> Ось так порубав палку. Оце такі є, що ідеально практично. Ну, є і таке проскакує. Ну, він залитий всередину, отработка залита в його. Потім ще зверху на нього стовпа поклали. Ну, вес, звісно, хороший. Як ютом тягав коток, так оце так виходить. Як на М Т З тягав, так там восьма передача, це ж у нас М Т З п'ятдесят промежутка, і понижаючого редуктора немає. І восьма передача не дуже і швидко, можна було б і дужче. І мотор дозволяє, все дозволяє. Ну, не можна швидше, вже на весь газ давлю скільки можна і все. А дев'ятою дуже швидко, звісно. Ось так. Виходить. Ідеально. Взагалі. В два сліди. Прям пух земля. Ну так, по трактору нічого інтересного. І по дисках теж нічого не помінялося. Ось натуральний пух роблять. Це вже другий слід. А так, нічого інтересного вам не розкажу. Будемо сіяти пшеницю тут, я повторюся. Коли, не знаю, ну скоро. Оце вже нічого після е, дисковки не будемо робити, тільки сіять. Ось така картина виходить. Е, коток нам понравився. Я коли зніму про його відео. Ну, є, попадається і таке ж. Без цього ніяк. І палка, уточню, що палка ж була не повністю, не оце така суха. Суха, звісно, оце така б ламалася безподобно. А була і зеленої багато палки.
Хожу першою транспортною, бо четвертою робочою дуже б- е, дуже бистро. Ой, дуже бистро. Ну, воно і не бистро, ну важко трактору. А першою, першою транспортною це H. А робочу це я називаю L. Ось сюди L. Ну, так. Не гріється, все нормально. Та й тисяча шістсот — тисяча сімсот обертів. На жнивах соняшнику теж не знімав, таке трошки. Сіємо пшеницю. Блін, не фокусується. Дощ спортив усе стекло.